Гори землі, щебню та піску. Так нині виглядає Хмельницький зоокуточок. Вхід сюди заборонено аж до весни. Тривають ремонтні роботи.
По благоустрою території, приміщень, е, заміна вікон е, на пластикові. От, е, сама територія, підсипка землі, підняття рівня. Е, По весні будемо засіювати траву.
Як повідомлялося місяць тому, ремонт затіяли задля розширення прилеглої території. Тоді б у живому куточку могли утримувати більше тварин. Проте, зі слів тутешнього керівника, збільшувати місцевий зоопарк немає коштів.
Зоокуток розширяти я не буду, тому що ну, це нерентабельно утримувати цих всіх тварин. Сюди люди постійно зносять всіляких птахів, тварин, а їх так, а утримувати їх я де візьму?
Самі хмельничани приносять. За усіма тваринами, які живуть тут вже дванадцять років, доглядає пані Наталія. Донедавна єдиний працівник на увесь парк імені Чекмана. Нині їй допомагає син. Про роботу у зоокуточку жінка розповідає із тяжким серцем.
В мої обов'язки входить вся територія. Мої обов'язки. Всі помити всі клітки, якщо влітку, нагодувати всіх тварин, позамітати, попідмітати. Як би там сказати, що немає підтримки від керівництва. Фактично, що немає підтримки. Аж такої підтримки в нас немає від керівництва. Отак і працюємо.
І працюють так від світанку аж до сутінок. Працівниця стверджує, весною зоокуточок таки повинен вирости. Принаймні, так обіцяли.
Планувалося розширити зоокуток.
Що ж ви кажете, що не розширяє, що не буде розширятися?
Е, Розширятися мається на увазі тварин, птахів ми будемо розширяти.
Просто прикро, що в нас таке велике красиве місто, а такі умови для тварин.
Відновити та облагородити зоокуточок керівництво обіцяє з відкриттям сезону у травні. Та чи буде він таким славним, як обіцяють? Питання відкрите.